Де приборкують масштабні лісові пожежі і долають наслідки цунамі. Про все це в огляді.
Південь Хорватії в вогні. На березі Адріатичного моря палає природний заповідник. Полум'я вже охопило більш як 100 гектарів лісу. А з острова Брач, це курорт, рятувальники виселили кількасот туристів. Вогонь підбирається до Спліта, другого за величиною міста Хорватії. Приборкати полум'я пожежникам поки що не вдається.
А ось це відео зняли у Португалії. З суботи у центральному районі Лейрія рятувальники не можуть приборкати лісових пожеж. Загасити намагаються 4 осередки, та поки що марно. Вітер розносить полум'я далі. У Португалії ж почали ховати загиблих, а це 62 людини. Десятки ж з опіками на лікарняних ліжках. Є й ті, хто дивом уцілів. 12 португальців сховалися від полум'я до цистерни з водою. Серед них була 85-річна жінка з обмеженими можливостями. У резервуарі люди просиділи кілька годин, аж поки їх не відшукали рятувальники.
Faço a mínima ideia.
Я навіть не знаю, скільки людей могло загинути у пожежі.
Morrer assim tanta gente num fogo desta dimensão.
Ситуація була просто жахлива. Полум'я поширювалося дуже швидко.
E uma coisa tão repentina.
Я втратила все – мій дім, моє господарство, автівки – все згоріло. Долати пожежі португальським рятувальникам допомагають колеги з Німеччини та Іспанії. Ці країни відрядили туди спеціальні літаки. Жалоба не лише у Португалії. Два прапори – португальський і Євросоюзу – приспустили у Брюсселі біля будівлі Європарламенту.
А ця димова завіса здіймається над латвійською Юрмалою. Там уже добу не вдається загасити вогонь на сміттєзвалищі. Стовп чорного диму сягає пів кілометри заввишки. А біля полігону збираються цікаві. Рятувальники ж закликають витріщак відійти подалі, бо дим може бути отруйним.
Потужне цунамі накрило західне узбережжя Гренландії. Стихійне лихо спровокував чотирибальний землетрус. Велетенські хвилі змили у море 11 будинків. Безвісти зникло щонайменше 4 людей. Понад 70 евакуювали.
Vi mangler fire.
Зараз ми не можемо сказати напевне, скільки саме людей зникло.
Derudover så kan jeg ikke være helt sikker på, at der ikke har været andre mennesker i området, som ikke er bosiddende.
Четверо місцеві жителі, але у селі могли бути і приїжджі.
У поселенні працюють рятувальники, а науковці з'ясовують, чому стався землетрус. Аліса Орлова, Олексій Гомон. Новини на Першому.